Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні у нас на розпаковці будуть навушники EW25, прототип AirPods. Зараз ми його оглянемо їх. От така от у нас красивенька коробочка. Пише EW25. Вони недорогі, коштували щось з 600 гривень. Отакі от. Вибачте, що коробка грязна, тому що вони в мене лежали, а там був знизу бруд чуть-чуть. Давайте ми їх відкриємо. Отут отакі от у нас показує, воно що робилось. От самі наші AirPods EW25. Давайте подивимось, де вони були зроблені. Зроблені в Китаї, в Гонконгі. Гонконг. Ну, в принципі, все зараз в Китаї робиться. Коли ми відкриваємо, у нас світиться от такий от світодіод зелений. Порт у нас тут до айфоновський. Давайте ми зараз їх продемонструємо, покажемо їх. Такий от кейсик. Є магніти. Самі навушники. От такий у них отут знизу. Так, не фокусується. О. От такі вони. Давайте приступимо до комплектації, зложимо назад наші AirPods. В комплектації у нас самий кабель для зарядки айфоновський. От, айфоновський кабель. Вам видно, от. Далі у нас ще що це? А це така спеціальна пахучка, не можна їсти її. Так, щось на китайському. Інструкція, мануал, да? Мануал. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, яка вона велетенська. Просто. Ну, давайте я вам зараз прочитаю. Зачекайте, дайте я її чуть-чуть складу тільки. Воно таке велетенське, я в шоці. Хоба, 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 хоба.
Давайте, отут от по-українськи пише. Як користуватись? Увімкніть після відкриття зарядного відсіку, і лівий і правий навушники автоматично завершить з'єднання. Друге. Увімкніть навушники бездротовий зв'язок на мобільному і телефон бездротовий, це в них перевод, бездротовий пристрій EW 25. Вам потрібно вручну підключитися до пристрою вперше. Після успішного підключення до EW 25 пролунає підказковий звук. Помаранчевий індикатор блимає під час зарядження, а помаранчевий індикатор горить завжди, коли повністю заряджений. Зелене світло відображається, коли потужність зарядного відсіку перевищує 20%, а помаранчевий, коли потужність нижче 20%. Кнопка на задній частині відсіку перевіряє лише функцію відображення живлення. Як діяти? Відтворити? Ну тут от можете самі вже подивитись. Зложуємо. Нічого я тут такого не побачив. Зараз давайте протестимо, як вони саме будуть заряджатись. Так, знімаємо як. Ага. Цілий такий відсік, там, де його треба зі всіх сторін. Хоба, бачите? Зі всіх сторін відкрити. От такий от довгий шнур. І що оця от тут ця штука не хоче знімати, все. От така от. Так, от я вже зразу підготував заряджений повербанк. 99%. Цього нам хватить, щоб перевірити, чи вона заряджається. Вставляємо. Ой. Воно вставилось. Ложимо повербанк та пробуємо втикати. А ну, не тою стороною. Напевно. А ну. Воно взагалі підійде? Ну. Зеленим світиться. А чому я ж вроді відкнув? Так.
Ну, зарядка в мене стоїть, чому вона не. Так, друзі, вибачте, відключився, вже закінчується пам'ять. От все світиться, от червоним все працює. Я перевірив, от зеленим світиться. Ну, давайте вже будемо прощатися. З вами був я, Вадим GT Rider. Отакий от обзорчик на навушники EW 25.